Всім привіт! Сьогодні я беру вас з собою за покупками. Сподіваюся, за однією, але дуже важливою для мене і для моєї спини. Бо я йду купувати матрац. Сьогодні дуже класно, але вітряно. Тому я подібна на якогось бабая. Заходить до хати бабай волохатий. Well, що хотіла сказати, що сьогодні я без макіяжу, тому що вчора я не дуже добре повелася зі своєю шкірою на лиці, тому сьогодні даю їй хоч якийсь відпочинок. А ще я дивилася за матрацами вчора, але мої пошуки не увінчалися успіхом, тому я трохи рознервувалася, наїлася чіпсів, повидушувала прищі на своєму лиці. Воно вчора було червоним, як не знаю, що, буряк, напевно, якийсь. Тому, тому сьогодні ось так. Ми практично прийшли. Бачите то? Сподіваюся, сьогодні буду спати на нормальному матраці. Я віднесла матрац і петляю зараз в Бедрянку. Я казала, що мені нічого не треба. І в мене все вдома є. Виявилося, що не все вдома є. У мене, як мінімум, немає що пити. Треба купити собі водички, може якогось соку, може щось трошки солодкого, бо теж хочеться. Я вдома, і зараз у нас знову з вами буде розпаковка. Ходила, як ви знаєте, в Бедрянку, планувала сильно не тратитись, ну вже як вийшло. Зараз вам покажу все, що я накупила. Значить, безалкогольне пиво раз, безалкогольне пиво два, безалкогольне пиво три, безалкогольне пиво чотири. В Бедрянці, до речі, на них зараз знижка. Йогурт. Чай в гранулах, який можна пити і холодним, і гарячим. Я такий дуже люблю. Ніколи не пробувала, але все можна спробувати вперше, правда? Якісь такі макарони з соусом зі шпинату і з Печерицями. Вареники з капустою і грибами. Покладу теж в морозилку, най буде. Піца, але не проста. Ой. Піца, але не проста, а подвійна. Тобто всередині дві штуки. Кукурузка. У мене, я не знаю чому, але почалася якась дуже дивна обсесія кукурузою. Може, якихось вітамінів бракує чи що. Якась така ковбаска. Кока-кола нормаль. І Кока-кола Зеро. Ні, е, вода легко газована. І, здається, з Бедрьонки це все. І за ці всі от свої покупки я заплатила шістдесят злотих двадцять сім грошей. Але основна моя покупка — та-да! Це матрац. Дуже сподіваюся, що він стане моїм дуже хорошим другом, і я буду дуже добре спати з ним. Розумієте, як хочете. Ну і, звісно, до нового матрацу я купила ще нову таку простеньку. Вона, здається, натягується на кутики, що дуже добре. І до матрацу мені ще дали за знижкою я такий от на матрацник. Так що покупки сьогодні вдалі. Ставлю лайк, все супер. І що? Порозкладаю це все зараз і покажу вам ще свої обновочки. Дехто вже, може, бачив їх в Твіттері, але зараз я вам теж їх покажу. Обновочки, свічечка, дуже навіть непогано пахне. Ось така красуня. Не знаю, дуже вона мені сподобалася. Вау! М-м-м, така гарнюня біла. Вау, дуже-дуже-дуже мені сподобалося. Зараз ми будемо розпаковувати мого нового друга. Звичайних ножиць у мене, на жаль, немає, тому ми будемо все робити манікюрними. Е, що я так далеко, спитаєте ви? Ну, бо хочеться мені так. Е, якась, напевно, що інструкція.
Матрац збудовано з двох шарів поліуретанової піни типу біо, яка виробляється застосуванням натуральної сировини. Верхній шар матрацу – це високоеластична піна типу ейч ар, яка досконало підтримує тіло та гарантує високий комфорт сну. Нижній шар – це поліуретанова піна підвищеної жорсткості, яка створює солідну підтримку <laughs> конструкції усього матрацу. Боже, який солідний матрац! Ви собі не думайте! Рельєфний прошитий чохол легко знімається для прання. Нижня частина матрацу виконана з нековської тканини, яка додатково гарантує стабільність матрацу. Ще й стабільний, боже, все як я хотіла. Так, добре. Вау! О, який він класний! Стабільний і солідний. Тест-драйв. Боже, я сьогодні буду нормально спати. Пахне він фігово, але він такий, ніби наче зручний. Вау! Зараз наверх ми одягнемо цю подружку. Ну, я вам скажу, матрас виглядає класно. Я зараз трошки ще тут застелю це все і покажу вам, як буде виглядати моє спальне місце. Я постелила ліжечко і... Вау! Поки моє спальне місце буде виглядати ось так. Тут я останнім часом просто чилю. Сподіваюся, цей матрас виявиться хорошим і я буду файно-файно спатки. Ну що, друзі, кукінг то кукінг. Будемо сьогодні робити салат з того, що є в холодильнику. Не знаю, чи в кожного таке в холодильнику є, але в мене раптом воно оп і з'явилось. Значить, що є в холодильнику, зараз я вам покажу. Значить, в мене є тунець, кукурузка, серфета, мариновані грибочки, моя любов, мариновані огірочки. Ну і, напевно, заправимо то все майонезом. Ага, і ще дуже важливий інгредієнт, за який я забула, он там. В банячку в мене вариться вже два яйця. Зараз ми почнемо то все нарізати. Починаємо. Отже, я буду зразу мішати все в контейнері. Викидаю всю кукурузку, яка у мене залишилася. І є ще нова, як ви бачили, але я не хочу її зараз відкривати, тому я думаю, мені цього буде, м- можливо, достатньо. Я вже витягнула собі печериці і буду їх зараз також розрізати. І поки б я вам оце знімала, не знаю, можу вам розказати щось цікаве. Е, не дуже розумію, що, але їсти смачно я люблю, готувати не завжди, як є настрій. Сьогодні, наприклад, в мене з'явився настрій оце ото трошки тим попацькатися, бо здебільшого я не надто люблю запарюватися просто.
Мені хочеться щось таке, щоб дуже швидко було. Взагалі те, що можна розігріти. Хоча, м- коли в мене є настрій, я дуже люблю готувати отакі якісь всякі штучки. Лазанья мені дуже вау, дуже смакує, дуже люблю. Добре, тепер ми дістаємо огірочки. Тому я, напевно, таки відкрию нову кукурузу і додам, певно, всі печериці, що у мене залишилися, най буде. Якщо чесно, я не дуже знаю, наскільки добре буде вписуватися в цей салат сир фета, але най буде. Інколи, коли мені треба придумати, що помішати з чимось, типу, як поєднуються смаки, моя голова не завжди може думати, що з чим було би дуже добре навіть. Тому найкращий варік – це просто спробувати. Зараз я дістану ще печериць і відкрию кукурудзу. Так, дорізаємо всі... Ви це бачили? Я не знаю, але це було дивно. Добре, дорізаємо всі печерички. І... ну і все. Хочеться б вам щось розказати, що якийсь прикол, але ну не знаю, можливо, тоді почну ще розказувати трохи більше за себе. Добре. То, що мене звати Оксана, ви вже знаєте. Багато хто мене кличе Аска, а ще під е, впливом кей-попу, я також слухаю кей-поп, е, я придумала собі колись ще одне таке ім'я Джун. І дехто мене також досі так кличе, хоча я вже навіть, мені здається, трохи і відвикла. Що далі? Беремо кукурузку ще. Бо що це забагато. Нехай. Наступне ми беремо фету. Водичку, наскільки можна було, злили. Тепер будемо витягати якось сир. Кошмар, я так того не люблю. От. От такого пацькання я не дуже люблю. І я би хотіла його нарізати такими меншими кусочками, можливо, щоб він навіть собі сам там розлетівся, як йому сам схочеться. Я досі не розумію, наскільки добра є ця ідея, і що й до фети майонез, але, в принципі, як бачите, мене то не сильно обходить, бо я продовжую додавати сир до салату. Боже, оце ото кукінг почала, щоб ви бачили, наскільки я недолуга. Ну, це вже, певно, забагато, але все одно, що я назад його буду пихати туди. Мені двадцять три роки. Зараз я знаходжуся у Польщі, у місті Познань.
Сама я родом з Львівської області, з мого чудового, найкращого у світі міста, яке називається Золочів. Надзвичайне місто, дуже його люблю і вірю, що саме Золочів – це майбутнє всього Всесвіту. Але якщо без приколів, то я справді дуже сильно люблю Золочів. Вау, просто моє улюблене місце на планеті, чесно. Місто майбутнього. Додаємо тунець. Лишилося сюди додати тільки яйця. Вони доварюються. І майонез. Буде то все. Буде салат. Правильно, правильно. Яйка, як бачите, готові, зварилися, тому будемо їх нарізати і додавати до нашого салатику. Ви не дуже дивіться, може, як я то розрізаю, бо я насправді м- роблю все як каліч. Але, в принципі, головне, щоб смачно було, правильно? В шлунку у нас все одно ж очей немає. Я це собі згадую, як моя мама і бабця взагалі різуть, ріжуть яйця отак в руці. <laughs> Ставте вподобайку, якщо хтось з ваших родичів так само так от ріже яйця в руці, а може той родич саме ви. Хто його знає? Тепер до цього ми додаємо майонез. Можна ще, звісно, додавати якісь приправи. Там сіль, перець, може якісь засушені, якщо вам хочеться. Я солі, напевно, і пер... може хіба перець додам. Солі швидше за все вже не буду, тому що, по-перше, тут є ще сир фета, майонез. А ви там як хочете. Я так кажу, ніби ви будете так само оце ото готувати. <laughs> Слухайте, я його стільки не робила, що мені здається, що мені його хватить не тільки на завтра, а ще й на після. Ось і все, ось так от виглядає наш салат. Нічого в нього такого цікавого дуже сильно нема, просто скалапуцили з того, що було вдома. Такий от кукінг незрозумілий у нас з вами вийшов. Мастер-шеф. А ми з вами побачимось трошки пізніше. Наступив новий день, але не дивлячись на те, що день новий, я прийшла з вами прощатися. Дуже сподіваюся, що у вас, як і у мене, сьогодні буде доволі спокійний, легкий, але продуктивний день. Ну і, звісно, вітаю вас всіх зі спаленням Кримського моста. Дуже цікаво, ким по ньому гепнули, ні? М? Можна написати ваші варіанти в коментарях. Було б прикольно, якби Арестовичем. На цьому все. Дякую, що додивилися цей влог до кінця. Побачимось! Па-па!